Друзі, привіт! Сьогодні неділя. Сьогодні я вже на Сулі. Попробуємо половити на безмотилочку. Купив два мікрончика балансірчика, спробую і на них. Людей багато, бо сьогодні неділя. Бачите, рибаки ловлять. Ну, поки що ще не знаю. Будемо пробувати. Подивився підводною камерою, вроді трошки рибки плаває. Зараз спочатку спробую на безмотилочку, а там далі буде видно. Так що поїхали. Так, ну що ж, друзі, розпочнемо. О, сьогодні я взяв наколінники, бачите, не забувся свої черепашки. А то зачепився. Так, з чого ми почнемо? Тут глибоко, так що шугу можна витягувати із. Ой, не знаю, схватив удочку, чи я тут нею дно знайду. <laughs> Покрасив сторожок у чорний колір, а то глядачі кажуть, що не видно покльовки. Може, тепер буде видніше. Дна нема, глибина. Диви. Ще можу і не знайти. Ця утка ще й не піде. Ні, знайшов чи не знайшов. А, ще нема. О, оце точно вже дно. Так, ну що ж, поїхали. На снігу так видніше чорний колір. Так. Переходимо на другу лунку. Переходимо в другу лунку.
Скільки раз казав, надо було Саша купити собі, блядь, пакетні мусорники. Нехай це Води, якщо ще й води, то нормально. Не ті попаде не, не отаку полоску, води попаде нормально.
Шара, блядь. Постоянно води, блядь, вічно бомжують, господи, так.
Забуваю.
Що?
Забуваю.
Чим ти? Три дня.
Опа, есть, ребята. Тю, зійшло чи що? А, ні, є. Ха-ха. О, дивіться. <laughs> Який риб здоровий. Маленька плоскирочка. Надіємося, що і крупніша підійде. Чого вона так медленно тоне?
Ёб твою мать, блядь.
Не хоче сьогодні брати. Вона тут є, але брати чомусь не хоче. І погода для білої риби непогана. Вроді би. Опа, есть. На плавних. Плавненько так бачили проводочка. Це вже щось краще. Мабуть, плітка, бо щось так рве. Ні, плоскирка гарна. Опа. Ой, ось вона така чудова. О. Це вже залікова. Це вже залікова. Так, зараз ми. Бачите, на яку проводочку вона клюнула. Вже вона не така активна, вже середина зими. Глухозім'я. Одні кажуть, нема глухозім'я, треба мармишку підбирати. Все правильно, мармишку, проводку треба підбирати. На любі рибалки. Чи глухозім'я, чи первольот, чи... Ось так, дивіться, на таких плавних, тих, тих, тих. Попробуємо, чи це чисто випадково, чи на цій такій проводці воно клює.
Опа, ага, бачите, валило, ви бачили як? І височенько одна. Ех, оце така, можна сказати, буде залікова. Так, нехотя вона бере, її тут багато, але вона не активна. Ну, добре, зараз ще пару проводочок. Якщо не клюне, перейду ще в лунку. Попробую ще на якусь мармишку, на другу. Може вже візьму, там у мене є. Я прив'язав блискучі. Жовтенька і біленька є.
семьдесят двести пятьдесят. Ну, в среднем двести пятьдесят, ну, чтобы подумать.
Спробую зараз у дереві половити. Може відірву мармишку. Попробую зараз. Треба пробувати. На глибині риби немає. Риба ближче до берега, але теж вона не хоче клювати. Мабуть, у неї клюва немає, що вона не клює. Так. Є течія, підноса трохи. Опа, ну, дно знайшлось хорошо. Так, ну що ж, поїхали. Ага. Щось таке одурив. Ну, невеличка пліточка, мабуть, маленька. Ні, окунь. <laughs> Бачите? Невеличкий окунчик. Ось такий. Пливи, дружище.
Окунчик. Кубіка схотів. На, вже багато людей порозходилось, пороз'їжджались. Значить, не клює. Таке саме і в мене. Ні, ну не без того, щось колись десь клюне. Але, я ж говорив, не кожен раз ловить добру рибу. Інколи й погано. Раз хорошо, раз погано. Попередній раз було хорошо. Цей раз погано. Хлопці жерлиці поставили, то бачу, стоять мовчки. Ух ти гад! Ех, як підкинуло, ви бачили, ребята? Який гарний ударчик угору був. Спробую отут щас на ямі на балансір. Та й додому. Щось сьогодні слабенька дуже рибалка. Ну там у кого, друзі, мотильок, потрошку плоскирочку невеличку ловлять. А то так, коли-не-коли, покльовочка десь придерже, риба єсть, але, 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 але. Зараз отут кілька лунок попробую та й додому. Якась погода така, вітер почався, сирувато. Сьогодні рибалка не ахті. Ну, а провіряти треба. Три. Ну ось, друзі, завершилась рибалка, погода, сніг, вітер, так собі. Ну, рибалка не дуже, не ахті. Клювало погано, людей було багато. Зранку наїхало, потім всі роз'їхалися, ходили, бігали. Ну, в кого був мотильок, то потрошку-потрошку плоскирочка так собі прокльовувала, і то невелика. Так як води багато, то було плоскирка кругом і плітка, а то попід берегами якась дрібна. Ну, як ви бачили, кльов Кльов зовсім, зовсім був поганий. Так що ось так як єсть. Можливо, другий раз буде клювати краще. Не кожен же раз <laughs> буде і добре клювати. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео, я думаю, будуть більш вдалими, більш цікавими. Ну що ж, на цьому все. Їду додому ось на тракторці. Бачите, <laughs> приїхав, вже говорив, машина трошки поламалася. Нічого, помаленьку, помаленьку доїду. Так що, друзі, все, пока. Слава Україні!